віт там іде, значить, шкідлива якась радіація. кача, рояльне це приблизно центр горішого пункту за by the way Because I'm happy Clap along if you feel like a room without a roof Because Clap along if you feel like happiness is the truth Because I'm happy Clap along if you know what happiness is to you Because Clap along if you feel like that's what you want to do Sometimes they call it jazz Там ми її да. Тому енергія сонце це наше. все. А як цікаво смакує? Смак відрізняється від тієї, що на плиті. По плуку мені здається, вона більше впитала сонце, мені здається, вона багато разів смачніша. Туди ще кориця взагалі була пожестна.